Привіт, YouTube! Сьогодні знімаємо невеликий обзорчик на чорну Альфу. Повна його назва це Geon ISSEN триста кубів чотири V. чотири V означає, що у нас голова чотирьохклапана вже у цьому мотоциклі, бо то, що перед тим вони випускали двісті п'ятдесят, то там було двохклапане, звичайно. А тут у нас вже встановлений триста кубічних сантиметрів двіжок і, ну, одноциліндровий, верхньовальний з баланс-валом. Зараз про двіжок будемо трохи детальніше розказувати. Отже, мотоцикл дорожнього класу, дуже класний мотоцикл, мені подобається по відчуттям, але ну, в ньому є ряд деяких недоліків. Зараз ми до них приступимо. Отже, зовнішній вигляд це, як ми можемо бачити, такий досить злосний, великий, масивний е, дорожній мотоцикл. Він, отут такий дутий бак, е, додає дуже великого такого вигляду, е, мотор тут і оцей весь пластик, це все дуже сильно міняє. Бо коли люди бачать цей мотоцикл перший раз, не знають, скільки тут чого, то не розуміють, що це за мотоцикл, скільки тут кубів. Ну, він виходить на п'ятсотку, шістсотку, він так виглядає. Тут ще не пише ніде ні триста кубів, нічого такого. Е, ну, давайте приступимо до двіжка. Двіжок у нас е, триста кубічних сантиметрів, ну не повних, там двісті сімдесят дев'ять іде. На двадцять три кінських сили. Е, хороший двіжок з водяним охолодженням, одноциліндровий, як я вже казав, чотирьохтактний і з чотирма клапанами. Не знаю, як це ліпше їде, не ліпше. Е, на трьохсотках інакших не катався, не можу порівняти. Ну, раз вони це застосували, може воно і ліпше. Далі по зовнішньому вигляду, що у нас тут іде. Як ви бачите, видозмінена у нас своя конструкція була додана, це дуги безпеки, про які ви так мене питали на рахунок мого мотоцикла. Ці дуги він зробив для того, щоб, ну, понятно, коли падаєш, щоб ніякий пластик тут не ламався. Це проблема в тому, що цей мотоцикл вже пережив був одну аварію, це може свідчити оці потертості фари. Він так добре проїхався на лівій е, стороні, побитий поворотник.
Отут потертий пластик, там унизу, ну там сильно ніяких не сталося з ним нічого такого. Крашпед тут відпав, дзеркала були, поламалися і зігнути, я так зрозумів, ця ручка зігнута, бо якась вона не дуже стандартної форми. Отут потерто і оцей пластик, ну і номер, ну це таке. Е, загалом забув сказати про бак. От бак, бак зігнутий. Воно добре так приклалося, я так розумію. Це на швидкості, здається, вісімдесят кілометрів за годину. Він зловив яму і пішов <clears throat> на бік. Отже, бак тут на двадцять літрів при розході три-чотири літри на сто кілометрів. Е, наскільки це вистачає, це, якщо порахувати, рахувати це буде довго, я напишу на екрані. Розхід залежить, звичайно, від того, як засильно ви на ньому даєте газу. Далі оця наклейка йшла зразу з мотоциклом, наскільки я пам'ятаю, а оцей вулик вже був доклеєний е, самим власником, щоб не було холодно у життєво важливі органи під час їзди у холодну пору року там, або вночі. <clears throat> Дзеркала, як я казав, вже були змінені, бо ті були розбиті, і ці дзеркала трошки поганої якості, і треба було купити, я думаю, заводські, бо коли їдеш, то вони дуже трясуться, в них не видно нічого. Все розмивається, вся картинка. Е, так, у мотоциклі у нас є бардачок, навіть отут він. Хоп. Ну і тут всілякі такі документи можна скласти з е, сітка, інструменти, отакі, нічого. В принципі, цікаво. Ну, він такий величенький, вистачає. Так, як він тут закладається. Все, сів. Да, сів. Так. На мотоцикл можуть сісти двоє чоловік. Як ми можемо бачити, тут підножки отакі. Опа, так. Ага, все. Вони так тяжко трохи ходять. Ем, значить, двоє чоловік можуть сісти. Я їхав на цьому мотоциклі пасажиром трошки, ну, недобре, краще їхати самому, бо то, що він дуже жорсткий, і пасажиру деколи дістається удар у хребет. Пасажир може триматися як за райдера, так і за ручки. Ну, ручки тут трошки, ну, їх треба прикрутити, напевно. Не знаю, що там їм е, хібує. Шифтер передач у нас тут, до речі, шість е, передач е, звичайного типу, перша вниз, е, всі решту вверх. Я так розумію, трошки був тюнінгований оцей шифтер ізоленту, все як має бути. От такий, такий рычажок, це, це конструкція трохи складна. І за того, що Оця підножка була відставлена трохи назад для більш спортивної посадки. Ще понизу, що тут можна сказати, це про ланц. Ланц не дід, трошки попущений. Ланц не дід, а ес еф ер, якийсь, якийсь китайський аналог діда. Але все одно виглядає досить таки прикольно. Треба собі теж поставити. Регулювання натяжки ланца отут все відбувається, так як на спортах, така приблизна схема. Отут розкручується і осьовий болт. Захист ланца отут зверху, знизу немає. І отаке, такі підкрилля. По приборах у нас і по органах управління. Спочатку приборка. Приборка у нас отак от класно крутиться, коли включається зажигання. І у нас тут індикатор нейтральної передачі. Зліва було там, коли критична температура охолоджуючої речовини. Далі там поворотники йдуть, тут лівий, тут правий і дальнє ближнє світло. Я трохи скептично ставився до цих от індикаторів, думав, їх не буде видно в день. Але мені сподобалося, я трохи проїхався, то в принципі все нормально, їхньої яскравості вистачає. Далі підсвітка самого, отак от тінь треба знімати, самого оцього екранчика синя, синювата така. На екранчику у нас швидкість, передача, отут нуль, там де пише гір. Е, пробіг загальний і пробіг денний є, от на кнопочці переключається. Година, що дуже класно, це класно. Е, мені би таке кудись якось заколхозити. Ну і індикатор заправки. Сама стрілка, здається, розова, і залежно від того, де вона знаходиться, там підсвічуються оці квадратики теж розові. Прикольно, приборка мені подобається. По органах управління у нас зліва поворотники, дальнє ближнє світло, моргалка, сигнал отакий і флажок підсосу. Трошки він якось туго ходить, не знаю, з чим це пов'язано. Тяжкувато. Справа у нас старт-стоп, світло, габарит і основна фара, і стартер, кнопка стартера. Один крашпед у нас відломаний, руль трошки нерівномірно получився. Ну, якось мені це трошки заважало, не відчував, там чогось не, не вистачало тут зліва. Я би це замінив. Взагалі руль не дуже зручний, він завузенький. Отак як я собі, наприклад, зробив.
Отой руль замовлений. То він класний, він такий поширший. Цей такий, такий вузенький, не знаю, чи це вони зробили так, якби це спорт, чи це... Загалом не знаю, для чого це зробили. Він мав би бути трошки, ну, мені незручно. У мене руки невеликі, але все одно незручно. Е, я би собі поміняв, поставив би трошки ширший. Покриття, оце все покрашено, в принципі, якісно, воно не здирається. Отут є трошки подряпини, ну їх майже не видно. Ну, прикольно, прикольно. Далі у нас можна заблокувати руль. Принаймні так намальовано. Зараз ми попробуємо це зробити. Так, щось трошки навіть зайшло. І що далі? Ага, ясно. Загалом цей руль не, не дуже добре блокується. Так, підножка, от як можете бачити, вона дуже унизу. І її, напевно, носком, да? Носком вона викидається, то нормально. А якщо якось інакше, то не дуже зручно. Я до цієї підножки, мені треба було трошки привикати. Бак двадцять літрів, я казав, тут ще забув сказати, є резерв. На скільки літрів не пам'ятаю, і отут краник, його переключати з основного баку на резерв. Далі по світлу у нас спереду така фара велика, вона дуже кидається в очі. По боках, зараз я покажу, отут габарити. Раз і два. Справа вже габарити не світять. Чи затекли, чи залило водою, чи що з ними є. Загалом три лампочки світять, три ні. Не знаю, як так сталося. Ще потерти. Фара світить, ну, середньо, напевно, на три-чотири з п'яти, я так думаю. Ксенон дуже сильно поміняв ситуацію. Тут же поставлена ксенонова лампочка на п'ять тисяч кельвінів, або на шість, точно не пам'ятаю. І це дуже сильно міняє справу, але все одно оптика тут трошки сумнівна. Поворотники дуже хороші, вони йшли з завода. Я, як як завжди, заздрю поворотникам, бо то ж вони тут діодні, хороші, зразу з заводу, нічого не треба колхозити. Ззаді у нас такі ж самі поворотники. Вони нібито трошки гнуться, але краще цим не зловживати. Світять добре, яскраво, ну, зрозуміло, діодні поворотники. І повністю діодний стоп і, ну, і габарит у оцій задній лампі. Дуже мені це подобається, воно дуже класно світить уночі, яскраво видно. Спереду і ззаді встановлені колеса діаметром сімнадцять, здається, да, сімнадцять. Спереду сто десять по ширині, а ззаді сто п'ятдесят. Дискові тормоза, аж два дискових тормоза по чотири поршня. Я не знаю, чотири поршньові супорта, не знаю, де ще таке кладуть. Я знаю, що хіба на літрі якомусь, на що тут цього. Ну, нормально воно тормозить, да, ну, але На цьому мотоциклі не їдеш двісті, триста. Ну, може, я щось не правий або щось не знаю. Ну і плаваючий диск. Ці отражателі я би зняв, якось воно негарно виглядає. Або якісь чорні поклав. Чи білі. Е, далі у нас тут що? Тут радіатор, сюди заливається антифріз. Таке нічого цікавого, на радіаторі така сіточка пластикова. Ага, як воно? Ну, загалом така сіточка. Е, губа отака. Вона добре, що м'якенька. Ця губа — це вже приклад хорошого пластика. Бо то, що решта пластик, він трошки низькоякісний, можна сказати. Він крашений, і якщо при пошкрябанні, то зразу лишається білий такий слід. Оцей пластик отут, на оцій частині і, на, і отут. Він м'якенький і хороший. Все решту цього не вартує. Далі, так, що тут у нас? Цей пластик треба знімати при обслуговуванні, бо тут кришечка є тонкої, фільтра тонкої очистки, то її, його не можна зняти, коли тут цей пластик. Номер рами, отаке все, нічого інтересного. Це від охолодження. І заливати масло не, не дуже удобно. Того разу я говорив про шинерей, то тут ще гірше. Як бачите, сюди треба залазити, не знаю, якісь, вигадувати якісь свої лійки. Далі тормоза. Такі лапки хороші, що на пружинці. Це, звичайно, плюс. До речі, з цього і з того боку різні лапки, я не сказав. Бо то, що зліва, як ви вже, напевно, зрозуміли, потерпіла через падіння, вона потерпіла смерті, <laughs> пошкодження. Е, так, вихлопна тут портить весь вигляд, на мою думку. Вона тут негарна. Я не знаю, чи це прямоток, чи це якісь там, ну, звичайна вихлопна, ну, але вона не гарна. Так як я, то я би, звичайно, поставив сюди прямоток, Акрапович або якусь Йошімуру таку велику, щоб звучало гарно, бо це триста кубів, воно буде класно звучати. Але, ну, не знаю, може власнику і так подобається. Ззаді однопоршневий супорт і теж дисковий тормоз. Із-за того, що ззаді встановлено сто п'ятдесят колесо, це додає мотоциклу дуже такої масивності. Сам вигляд, я маю на увазі, що він такий широкий стає, класний, масивний, ззаді виглядає. Ну, прям супер, мені подобається. Ззаді по подвісці у нас моноамортизатор з системою ProLink. І так, давайте я попробую е, трошки про нього розказати за рулем. Ну, заводиться, слухайте як, взагалі класно, мені подобається. Не треба нічого робити. Взагалі. Просто кнопочку нажав і все, він те... Кнопочку нажав і все, він те задеркотів. Включаємо світло, поворотчик, перша і пішов.
Я спеціально вибрав такий участок дороги. От бачите? Це зараз друга передача. Це індикатор глючить. Ну це я так приблизно. Трошки дав газу, щоб ви побачили, який він у динаміці. Бо у динаміці він мені дуже подобається. Якась дівчина йде, дівчина. Не сигнал і сигнал, а чо? Як так? Я хотів попіпкати дівчині, не робить сигнал. Усе так вібрірує. Я у дзеркала не бачу майже нічого, бачу лише силуети. Ну я не знаю, мені це непривично взагалі. У мене все нормально. І дзеркала, із-за того, що вони не рівні, вони недобре тримаються. Якщо даєш газу, їх потім треба поправляти. Вот. Ну їде він класно, тут нема що казати. От п'ята передача, сім тисяч оборотів, і я тримаю вісімдесят сім. Ну, в принципі, прикольно. Да, у мене випав мікрофон. Ну і ладно. Посадка е, на ногах спортивна, тобто ноги високо, зігнуті сильно. По ногах так, як я люблю. Але е, по руці, по, по руках, по корпусу, то вона... От слухайте. Що це за звуки, я не розумію. Це якісь вібрації страшні. По руках, по корпусу. Е, по, получається посадка дорожня. Цілком дорожня, ну і на рахунок руля я вже говорив. Руль е, незручний, як на мене. Е, максимальна швидкість його по документах, по характеристиках на сайті сто п'ятдесят кілометрів за годину. сто п'ятдесят. Ну, сам власник жаліється, і я тільки що пробував, коли їхав сам. Е, я розганяв до ста сорока, сто тридцять дев'ять було у мене на спідометрі, мотоцикл почав гло-, глохнути на голові, головка циліндра. Там один болт кріплення був зірваний, і туди підтікало масло. Наприклад, отака проблема. Ну, тобто бувало взагалі з ним усілякі. Ну, вібрірує він жахливо, мені до цього тяжко привикнути. Е, їхати на ньому класно по такій дорозі. От зараз я на розслабоні, я їду дев'яносто чотири кілометри, і мені легко. Я не напружуюсь. Але по місті то мені не подобається, як він їде. Він за дуже якийсь... Е... Він мало маневрений, я думаю, це із-за руля.
Він е, не дуже маневрений, по місті він не дуже підходить. Хіба на великій прямій дистанції. А так то трошки він великуватий. Ну, я просто зрівнюю з своєю сто п'ятдесяткою, бо в мене той взагалі маленький, плюс широкий руль, я нам маневрую вообще отакого, і мені нема ніяких проблем. А тут він прям такий. Так, зараз поворотик. Із-за цього, що нема крашпеда, не знаю, мені незручно. Правий є, там все нормально. А лівого нема. Так, зараз ми трошки скинемо швидкість, розвернемося. Ззаді машин нема, нам ніхто не мішає. Так, акуратненько. Ну, мені подобається, як він їде, як він набирає. Але оці вібрації надлишкові, ну вони просто... Це, це приборка від Honda сі бі ар. Вона мені подобається. Вона гарна. Але... І вдень все видно. От я зараз включив поворотчик, я, я класно бачу, що там все блимає. Мені це подобається. Година. Це взагалі супер, бо я весь час їду і так от дивлюся, оп, що там, яка година, ага, поїхали. А тут не треба, тут все зразу є. Мені дуже тяжко привикнути до цієї коробки. Тут шифтер дуже роз'юзаний, ну у мене все чітко. Гоп, ці, цокнув передачу, все, є передача. І ти ні про що не паришся, точно знаєш, ти все включив. А тут вона отако от болтається, ти нажав, ага, все нормально. Я спочатку, мене ще це збивало. Оце, що тут пише три, а насправді друга. І я думаю, що я дві передачі зараз цокаю, як так може бути? Ну от на рахунок цього. До чого можна придертися на цьому мотоциклі? А взагалі класно, я чуть газу дав, я вже сотня. От виходить сотня на п'ята передача, вісім тисяч оборотів. Все, чуть-чуть більше вісьми тисяч, і у тебе е, спокійна сотня. От піпкало, де піпкало? От що з ним є. Щось він дуже дергається. От зараз він знов заглохне. От все, заглох. Я не знаю, напевно це бензин. Да, він глохне знов. Все, він заглох.
Це бензин. Це точно бензин. Ну що, будемо кликати підмогу. І так, все-таки в мене закінчилося топливо. І я дочекався підмоги.
Like a broken
Отже, що можна сказати про цей мотоцикл? Забув назвати його ціну. Зараз у магазині, інтернет-магазині, наприклад, Мототек, можна взяти його за дві тисячі шістсот доларів. І з цього всього напрошується висновок. За що? Ну тут нема за що давати дві тисячі шістсот, якщо чесно. Цей мотоцикл можна купляти, якщо ви більше не маєте на що потратити гроші. Бо, ну, він класний, але він не коштує своїх грошей. Я би, наприклад, за ці гроші не взяв таке. Ну, я не знаю. Ну, він валить, але оці всі вібрації, це трошки неякість. Ну, все-таки Китай, розумієте? За дві тисячі шістсот можна, я думаю, можна знайти щось і японське. Я находив, не знаю, наскільки це правда, ну, в принципі, в інтернет-магазинах находив і Honda сі бі ар за приблизно таку саму ціну. Я думаю, що це не має смислу купляти такий мотоцикл. Хіба якщо ви його будете доглядати, якщо ви будете добре за ним дивитися, не падати, їздити акуратно і так, як треба, то я думаю, він буде своє відслужувати. Але як бюджетний мотоцикл, про це й сказати не можна. На жаль. Ну, а в загальному він дарує багато позитивних е, вражень. Так що на такому варто покататися, попробувати, може у когось такий є. Просто проїхатися. У нього є цей підрив, в принципі, шість передач, так, є все-таки різниця. Наприклад, як я з сто п'ятдесятки пересів, то я відчув, мені сподобалося. Але просто, ну, трошки неякісно, не знаю. Над цим просто треба думати. Тут, напевно, скорше за все, у кожного свій смак і кожен його розгляне по-іншому. Ну, в загальному мотоцикл хороший, оцінку я йому ставити не буду, поставите ви йому її самі.
Е, а саме краще на ньому просто проїхатись і зрозуміти, треба вам, вам його чи не треба. Отже, я сказав все, що в принципі хотів. Якщо щось забуду, не знаю, допишу в коментарі. Е, Дякую за те, що дивилися це відео. Звичайно, ставте лайк, якщо воно було вам корисне. Підписуйтесь на канал, якщо не підписалися. І бажаю вам рівних доріг, завжди повний бак і удачі вам.
Йолки-палки, як мене мухи задовбали, це капець. Я думав, я зараз. Фу. Що?